Привіт.
Дайте вам від.
Відповідь. Ну, яке він право має писати щось тут?
Він взагалі не має права тут бути. А вже не раз пише, на нього складають.
Ну то як є поліція, то має його вивезти звідси.
Товариш старший лейтенант, Ну ви мусите його
Що? Да, слухай.
Ну зреагуйте якось, я не розумію.
вивести.
Як, як це?
Зараз зреагуємо, зреагуємо, так. Ну.
Ну, я хочу, щоб ви це вже зреагували.
Я зараз зреагую.
Щоб ви відреагували, людина не- знаходиться тут без будь-яких прав.
Ви власник?
Ні, я не власник, але я просто бачу якісь порушення тут є.
Ну, так, будь ласка. А де ти є?
Ви є власник, який
Є. Ходи сюди.
Так.
не має бажання, щоб, щоб бу- була
Давай йди сюди.
А ну кажіть, е, кажіть поліціянту, щоб вивів цю людину.
тут дана особа.
Чекайте, бо беруть пояснення у жінки, заберуть пояснення, вже зараз напишуть.
Ну є другий, на і другий виводить.
Цей чоловік я десь його сам виведу від так, порядно, як виведу, більше туди не мав ходити.
Ви маєте повне право, бо
Ви,
Ну скажіть, чоловіче добре, ви є нормальна людина чи ні?
Що, що ви не, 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 не звертаєтеся в газконтору скаргу?
От ви мені поясніть. Ви приходите, я до вас у хату би ходив, що ви мені сказали?
ви, ви маєте, ви маєте
Ну слухайте, добре.
Що?
От ви кажете,
бажання, щоб дана особа знаходилась тут?
Скажіть, що ви приходите сюди?
поясню. Ні, скажіть,
Маю, щоб пішла
Що?
що мені
від геть,
Щоб пішла.
робити з цим?
аби я,
Дивіться, бачите, це
З чим робити?
аби я могла нормально
є граф- графік
Кажіть,
працювати.
проведення ПТО.
звертайтеся до працівників правоохоронних
Ну і що ви
Дивіться.
органів, щоб його відси вивели.
проводите?
Перший квартал, другий, третій, четвертий квартал.
І що ви проводили?
Послухайте.
Бо я, дивіться, роботи повно, я стою і я
Дивіться, кажіть,
Це є орги... у
можу
звертайте.
білій графі, це є організації, котрі знаходяться під газом.
Вова. Ві- Відзніми, відзніми відео, що
Розумієте?
Я вас розумію, ви мені поясніть, що ви проводили у мене?
звертаюся до працівників правоохоронних органів.
То, то, ні, ну скажіть, що, до, м, я не маю права заходити.
Е, Освітло ЖК.
Кілька раз на день.
Так не на раз на день.
Ви- Кілька раз ви від Нового року тут були?
Я, я, до 20, я до 28 січня знаходився у відпустці.
Галина Спеціально.
Я вийшов на роботу, мені потрібно.
Кілька ви цілий рік були у відпустці.
Чого?
Приватний підприємство.
Де ви були? Перший квартал, другий, третій, четвертий, кого хрена сюди ходите?
Ну, так це є перший. Так це є перший квартал.
Чи, ну чого ти прийшов?
Судимості немає.
Що ти проводиш тут? Ви мене зараз виведете, що я ось ці двері виведу більше. Надоїли ви вже тут, люди добрі.
Значить, ну, що ви. Дивіться, Є газконтора, є в нього є керівництво, є в нього є посадові обов'язки.
Ну, та людина знаходиться в приватному приміщенні.
Підіть звертайтеся за суті, чи він.
Ну яке посадовий обов'язок?
Ви розумієте, що ми
Людина приходить, ви до
Ну
звертаємося, але нам.
мене
є, є керівництво,
А ну
приходите з
ну так.
чекайте.
міліції, та чекай, бо мені вже занадоїло.
Е, Ми звертаємося. Вон, директор каже, що він їх не посилає.
Директор каже, що з- на, на підставі чого ця людина є.
Я, я не знаю.
Встановити особу, що вона тут робить.
Вони говорять, що від начальства, начальство їх не посилає.
А начальство каже, що їх не посилає.
Приходите в хату, показуєте посвідчення.
Він посвідчення має, але він не має наряду на акт.
Він не має, е, чи- що він сюди прийшов. Він сюди мав прийти, бо він собі так хоче.
Він собі прийшов, бо він собі хоче.
Проживаєте де?
Косів.
Люди добрі, директор приходить, їхні газконтори каже, що людина, як у вас робить якусь роботу, має скласти акт, і ви маєте цей акт підписати, що він зробив ці дії провів.
Ні, я являюсь. 27, 67,
Так, ми це, ми це, от, дивіться, які вони вам надають акт. Володь, дивись, дивись. Е, акт, дивіться, який. На технічне обслуговування. Акт взагалі не заповнений, і вони ззаді заставляють приватного підприємця підписатися. В чому підписатися? І потім вони ззаді можуть в цьому акті написати, що хочете. Що вони 150 разів знайшли порушення, що вони у даному акті Робили ціла купа робіт, вони нічого не робили. Вони дають людині підписатися ззаді, підписатися ззаді, ніби вони перевіряють лічильник, дають підписатися людині.
Так. Так.
Просимо всіх приватних підприємців, як ви бачите таку дану, дану ситуацію, звертатися до депутатів міської ради, звертатися до правоохоронних органів і з- звертатися у прокуратуру.
Я не підписала, бо я собі прочитала. Тут можна писати, що хотів.
Зараз ми після даного моменту поїдемо ще в прокуратуру, щоб прокуратура особисто взяла на контроль дане, дану ситуацію, тому що це є зловживання службовим становищем газконтори.
Він мені говорить, що е, два лічильники. Вони вже починають шукати ключики, так як кожного
Має посвідчення.
Яке посвідчення?
разу. То вони виходять, шукають, чи є люки, чи це, чи є е,
Звертаються люди, приватні підприємці, що це є їхня власність, і вони просять дану особу.
Ми його заберемо.
ці.
при- Уж...
Пан, як вас звати? Нагадайте.
Е, фамілія е, Бордюжак Василь Юрійович.
Так. Ну, дивіться, люди не хочуть, щоб ви знаходилися, ви можете папери заповнити в іншому місці.
І прошу вас
Добре.
Так що, бачите.
покинути приватну власність.
Добре, так, так як ви мені сказали, я це зроблю.
Прошу вас покинути приватну власність.
Якщо ви.
Ні, ні, люди не хочуть, навіть ви приходили сюди, тому що я не маю часу з вами.
Так само ми можемо, ми можемо заходити, люди мають.
А ви його там на місці маєте затримати і опитати людину по даному факту.
Інформацію відбирати.
Що вона знаходиться, фамілію, ім'я по батькові, де, що вона робить в даному приміщенні.
Сума дій всього на всього борт.
Звідси він може втекти зараз.
О, зараз його автоматично опитують, що він робить у приватному підприємстві.
Так, я можу тут дописувати теж?
Людина так само заявляла про правоохоронні органи.
Яка? Свої дані? Да.
Ні, ні, мені буде треба. нам- Ну давайте. Ну чи ні, але мені ж треба буде того.
Так, так. А як мені десь потрібно буде, я можу теж до вас за допомогою звертатися, так?
Так. Ви можете звертатися до мене, так як я являюся депутатом міської ради. Якщо ви бачите, що є будь-які порушення, ви маєте повне право звертатися.
Так?
Так. Я можу залишити свій контактний номер мобільного телефону.
Маєте візиточку?
Маю, можу вам продиктувати телефон 098 419 01 13. І на майбутнє більше, щоб ви не виконували злочинні накази, які вам надають. Тому що ви не маєте права.
Число місяць рік народження.
Дзвоніть, де ваше, де ваше керівництво?
Так він
Ми хочемо взяти коментар у вашого керівництва. У вас теж беруть гроші за газ, за, за обстеження чи ні? Не беруть у вас які. Видите?
Це вони точечно працюють.
Це...
Освіта?
Скажіть, будь ласка, ви, ви перевіряли всі сьогодні магазини чи ні?
Середній спеціальний. Прошу?
Ви перевіряли сьогодні всі магазини чи ні?
Це не стосується е, даної ситуації.
Ну як?
Питання не стосується да.
Питання стосується, ви кажете, що у вас є наряд для перевірки магазинів, а ви ходите в один магазин, який вам.
У мене є певний, у мене є певний наряд. Прошу. У мене є певні, певні на сьогодні магазини, які я проходжу.
У вас теж наряд сьогодні тут?
У нас теж.
Так.
У нас не при- якась ситуація не певна.
Тоже? Ви по одному не ходите, я дивлюсь.
Та, ми вже.
А ми теж по одному не ходимо.
Попередження попередження по поліції.
Та добре. Зараз я не знаю, там будемо бачити.
Ну, далі газконтори.
Так, так.
Та.
Це буде четверта серія. Ви ще третю не подивилися, як вже четверта.
Дай мені свій телефон, бо я щось.
Як нема?
Я щось почув, що.
Тобто вони не дають документацію.
Мужчина, в даний приватний магазин заборонили входити вам. Є працівники правоохоронних органів. Вам заборонено входити туди без відповідних документів.
Ходіть, я вам поясню, що є. Дивіться, стоїть котел, мій котел стоїть, є документ на котел, все. І стоїть котел від магазину Лідер. І стоїть контрольний лічильник його. Бо то він від того котла два магазини питаються, розумієте?
Василь, є й директор.
І- і На свої можу показати, однозначно, то як не можу.
Але то, дядя Юра, аби вони туди до вас не заходили, все тут не бачать люди. Що вони роблять?
Пояснення я не даю ніяких чоловік.
Е, поясніть мені, будь ласка, ви як керівник.
Бо я зафіксовано контрольну було.
Добрий день.
З нашої сторони.
Ви як керівник, поясніть, будь ласка, підстави, на якій дана особа знаходилась в приватній власності. Номер законодавчого акту направлення, що є в даної особи.
Підуть сюди.
Покладіть, будь ласка, сюди. Ми поки що ведемо е, наряд.
Я, я хочу побачити акт на наряд завдання. А що, а що воно у вас?
Та, ні, наряд це і наш.
Що воно?
А чого воно в нас?
Е, 13.30.
Тому що даний наряд не заповнений взагалі. Ви бачите? Ні, ні, ні. Ми вам вже в руки його давати не будемо. Даний наряд, даний наряд, який ви кажете, що ви посилаєте наряд, не заповнений. Прошу відзняти. Це є ваше пряме порушення. Це є ваше пряме порушення. І ви ззаді заставляєте приватного підприємця, приватного підприємця розписатися в тому, у чому він не знає.
Петро Васильович, Петро Васильович, як це буде? Перестаньте не кричити.
Ну чи я не кричу, я, я, я вам говорю, щоб я вмію розмовляти.
Ви, ви вмієте розмовляти?
Я насчет цього, я насчет цього їм дав.
Скажіть мені, будь ласка, на підставі чого дана особа знаходиться тут?
Е, насчет цього я дав е, пояснення. Це є додаток до наряду, тому що наряд е, є про- проведення ПТ, е, ПТО є план е, 8 у день.
Який додаток до наряду?
Е, у даному наряді в мене є в сумці.
Де, де написано таке план 8?
В мене закінчились е, е, якби графи для.
Людині, покажіть, будь ласка. І не... ку- Е, товариш, товариш, е, як у вас звання? Дивіться, людина кура не встановленому місці.
Сержант.
Прошу на місці скласти на людину адміністративний протокол. Товар, ви як участковий, во людина курить, не встановленому місці.
А де кинуло?
Скласти. Куди ви кинули бичок?
Хто сказав, що я кину?
Руку
Ну, Тільки що в руках
Ну, так,
відкрийте, будь ласка.
був.
А во в лівій руці в нього бичок.
от, дивіться. Все.
Скласти на лю- кладе в карман.
Ні, та в руці най собі буде, але тільки що, що він курив.
Адміністративний протокол.
Ні, наряд завдання є.
Та й дам.
Ад...
Наряд є, просто не було куди за- записувати вже, тому взяв, був взяний другий наряд.
Адміністративний протокол на людину.
Інформацію відберу.
Інформацію відбирайте і зразу на людину адміністративний пр- протокол за те, що вона куре в громадському місці.
Наряд, наряд от є. Просто бачите, тут уже закінчилося. Закінчилося.
Во, відзніми, що, що наряду нема пана Довбенчука.
Тому зараз був, був взяний другий наряд. От, як ПТО на і ми, і просто тому взяний був другий наряд. Ми не будемо їхати у газконтору, а наряд заповнений.
Я опять
Ну, це продовження, прошу.
Де продовження? Скажіть мені, будь ласка, де продовження?
3 лютого він продовжує, і то докладається наряд.
Де мені, де мені продовження? Як докладеться? Вас- Ви на даний момент дали чистий аркуш, якому ви зобов'язали людину підписатися.
Ну, що? Чуєте? Ну так, от дивіться.
Ви здійснюєте злочинні діяння.
Третє число, та злочин у нас я бачу хто.
А що це таке? А що це є таке?
Бачите?
Що це є таке?
3 лютого.
Що треба? Ви мені тут покажіть, будь ласка, 3 лютого.
Прошу. по- Ну і що? і- Так воно під, під, підколюється, та і все.
Тут мені покажіть, тут мені покажіть, будь ласка, як воно підколюється.
Для проведення плану
Номер 22 я підкладаю.
Ва- Ви спочатку для того, щоб людина відбула на, дане, на дану цю, в неї мають бути відповідні документи. На підставі чого воно було?
Ну, наряд є, є і продовження є.
Це не є. Де ви мені покажіть, де тут описана фамілія Довбенчук або магазин Талісман.
Так. Тепер, тепер дивіться, тепер дивіться, тепер дивіться.
Ви бачите, що тут не поміщається.
А це, п- це пише,
Тоді пишеться друге. Правильно?
це заповнює слюсар.
Але не пишеться ніякі додатки. Якийсь слюсар записує.
Це, це записує слюсар, який йде.
Скажіть мені, будь ласка, на підставі чого ви знаходитеся в приватному підприємстві?
А наперед. А от на підставі такого правил
Документи. Що отакого? Це є правила чого?
безпеки системи.
Приватного підприємства, я питаюся законодавство, на підставі чого ви зайшли до громадян, е, до громадянина?
Так от дивіться. Так от дивіться, шановні.
Законодавство мені покажіть, що це ви мені показуєте?
От я вам по законодавству якраз показую.
Це не є законодавство, це є.
Ви, ви, так, ви такі далекі від всього, що.
Що це є? Скажіть мені, будь ласка, що це є таке? Правила безпеки системи газопостачання.
От дивіться, от дивіться.
Що це є? Що це є? Наказ чий?
Е, При проведенні планового технічного обслуговування
Міністерство палива та енергетики.
Ну.
Зареєстровано в Міністерстві юстиції України.
Ну. Ну.
Номер такий-то.
Розумію, це другий котел від другого магазину.
Ну. Покажіть мені, будь ласка, підставу.
А як може одне приміщення бути два котли?
А тепер от вам.
А от показуйте мені, будь ласка, підставу.
Так не буває у всім приміщенню два котли.
А тепер я вам покажу підставу.
Показуйте мені підставу.
е,
А що у, у моєму проєкті чужий котел має бути намальований від
Минуту е, формулюємо. Е,
Ну а як він може там
себе?
Значить, е, даний
стояти?
Так, ну, так він має собі свого,
підприємець е,
Привіт.
свого власника.
Що ти?
е, викликаючи незалежно
Ну що, ну що ви хочете сказати? Ну що я маю
Так.
трест, е, е, помішав виконувати свої службові
на другий магазин мати проект чи що? Ну то не мій магазин. Магазин Кашинський, ну що ви хочете розказати? Це ваші магазин.
То най він тримає в себе
обов'язки, має порушення
Так.
котел, а не у вас.
випущеного
Так він тримає, то є спільна котельня. Ви розумієте, чи як будував цей будинок?
То якщо це є спільна котельня, то в котельні має бути два котли.
Будь ласка, де ви бачите?
Що у вас тут пише?
Ну, покажіть мені, будь ласка, фамілію людини, яка прийшла до представника, до представника.
Бачите, наряд. Ну то от я вам покажу.
Там є.
Ви мені не показуєте чужий акт, ви мені покажіть акт до даної особи. Мене не інтересує, що ви робили вчора, позавчора, сьогодні.
Бур, бурдю.
Мене інтересує, де написано.
Це що, 3 лютого пише чи?
Це 3 лютого написано до кого?
ні? Ну.
До приватного підприємця кого? До незалежності.
Ну, та, ви- а, а от то пише далі то.
Де, на, де взагалі написано витік газу? Що ви мені тут показуєте?
Ліквідовано.
А ви що не бачите? Витік газу на лічильнику е, викликано туди, він 100, 104 викликано.
Що? Ну, ну, то що? Ба, фамілія Баєв, фамілія Угринчук, фамілія.
Чуєте? А вон там маєте фамілію.
Де? Де Баєте? У чистому аркуші маєте?
Та не в чистому арку, що?
А що? Де? Ви мені покажіть, де тут?
А вони, а там, а там з того боку.
Де отут так само за... Де отут так само заповнено? Де отут?
Ну і що?
Так, де?
Що за... Ну бо це продовження наряду. Наряд не робить.
Де? Хто вам сказав, що продовження наряду?
Наряд на.
Покажіть мені, будь ласка, законодавство, що можете продовжувати наряд далі.
Я вам кажу. Мо... Не то, що, безумовно, на один день йде продовження, він не поміщається і все.
Де продовження? То напишіть такий самий акт йому.
М, Наряд він дістає завдання один.
Е, Від кого дістає завдання?
Від майстра.
Ви, да- ви давали даний наряд?
Від росту. Так.
Що чистий план?
Покажіть мені, будь ласка, де іменно? Чистий бланк дали? То ви здійснили правопорушення, чи він здійснив?
Ви, ви бачите, що я дав? А й- та на підстав.
Ну, тоді, ч- тоді на підставі чого ця людина дає такий акт? Ви підписували в цьому акті?
Я во, тут є фамілія, бачите чи нема?
Ви ба- бачимо.
Тепер, тепер,
Я даю акт.
Пана Довбенчука тут нема.
тепер ви.
Ще питання у вас є?
Так, ви, ви читаєте?
Бо він.
Ба... Товариш лейтенант, бачили незаконно.
Забез...
Раз.
Забезпечувати безкер- безперешкодний доступ. На якій основі нас не допустили до виконання службових особ- обов'язків?
Вас? Вас нікого не допустили, тому що у вас нема е, наряду.
Так. Що? Наряд, по-перше, у нього є.
Де? Де? Покажіть мені, будь ласка, наряд. Де іменно?
Потім далі. Читай, читайте, що далі написано.
Де наряд, покажіть. Ви кажете, наряд є. Покажіть мені, будь ласка, наряд.
Я вам показав.
Наряд. Де? Ви розумієте, ви зараз стоїте і при- от, от прошу працівника е, правоохоронних органів знайти, де в даному наряді є фамілія Довбенчук.
Каже, що продовження йде, відомість, йде продовження сюди.
Де продовжено? Де написано, що продовжується додаток знизу такий-то, такий-то.
Ну, Це, це слюсар дописує потім.
Який слюсар, як е, акт е, надає майстер? Про що ви говорите? То який слюсар може продовжити наряд е, майстра?
Я вам кажу, що ви, ба- ви, бачите, ви бачите, яка година?
Ну що ви.
Робочий час кінчається у нього у п'ять.
То чого ви мені тут години? Я вам показую акт, який ви, на підставі чого ви мали бути у пана Довбенчука.
Наряд, наряди два, наряди 10 нарядів не дається. Шановні.
Але це чистий бланк даний, і все.
Це є чистий бланк, який ви даєте розписувати.
Каже, що продовження от до цього от
Де?
Ну а де?
продовження.
Це один тримайте собі ксерокопію, дядь Юра, щоб ви мали на майбутнє. Покажіть, будь ласка, акт. У цьому даному акті що пише? Які роботи ви виконали, правильно? Правильно.
Ну.
Скажіть, будь ласка, за що дана особа мала підписуватися? Ви тут, отут ви ззаді мені показували, що дана особа є попереднє відео, де ви казали, що підпис абонента про проведення технічного огляду одержані інструктажу. За це він підписує, за це ви брали кошти. По- Поясніть мені, будь ласка, що він сьогодні зробив? Що він сьогодні зробив? І, і що ви тут мали вписати в чистому акті, як нема взагалі нічого. Ви можете зараз в даному акті вписати, що ви цілий магазин поштукатурили. А людину зобов'язали шахрайськими діями підписатися ззаді. Тому що це є шахрайські дії.
Людину ніхто, ніхто й людину не заставляв.
Як це? Ну ви тут ззаді можете, ви ззаді,
Даного абонента хто вас заставляли
Так ви
ви ззаді.
підписувати?
А як?
дивіться, що тут пише.
Ви дали підписувати? Що ви? О, дивіться, навіть птічку поставив.
І що та- там пишеш? Там пише, що провести.
Дали підписувати, бо проведено технічне, проведено технічний опис, перевірка герметичності газотранспортної системи.
Ну, ну що, йдемо? Який, який ви технічний огляд провели? Який? Де ви провели його?
Вас проводили, вас приходив слюсар з прибором.
Ні. Так слюсар приходив, слюсар
Приладом.
Слюсар приходив.
до мене ходить кожен тиждень.
Ні, він зараз, він сьогодні приходив до вас з прибор.
Слюс? Не, не приходив. Він заходив в дане приміщення, але він лише хотів складати акти. Ви спочатку
Є.
Це вже
згідно чинного законодавства, спочатку згідно чинного законодавства, упорядкуйте документи, щоб ви могли прийти з контори на перевірку.
Чи... От покажіть мені чинне законодавство, так як ви говорите, ви дуже грамотні.
Мужчина, що ви вам показали? Ви маєте скласти акт відповідний.
Я вам показав.
За що ви вимагаєте у людей кошти?
Чуєте?
Ви ніякі кошти не маєте права вимагати.
Я вам показав.
На- Покажіть мені, будь ласка, де ви маєте право вимагати кошти за ті роботи, які ви не виконали.
Чуєте? А тут Покажу вам?
А тут, ну давайте покажіть.
Ні, а хто каже вам за ті, що не даєте?
Ну покажіть. А ви даєте акт.
Та попроси, щоб повернувся, ти так спину фотографуєш.
Так, так, так ви ж не да, так ви ж не
І ще з цієї сторони сфотографував.
Добре.
даєте е, взагалі робити.
Я можу розвернутися. Це ви ж знаєте, що це є наша ситуація.
Ви ж не даєте працювати взагалі.
Ну, покажіть. Як вам не дають працювати? Вам чому не дають працювати?
Та отак. Та чоловікові не даєте, мені то при чому?
Чу, як, як ми можемо чоловіку дати? Тут пише, що хто має виїхати? Бригада. Покажіть мені, будь ласка, це бригада? Покажіть мені, будь ласка, відповідну машину, за які пан Довбенчук сплачує 70 гривень за паливно-мастильні матеріали. У вас у даному договорі, покажіть, будь ласка, ви прийшли пішки сьогодні?
А, лі, а, лічі, а ліч... Ви вмієте розмовляти, як не вмієте, йдіть у стайню.
Ви сьогодні. Ви сьогодні. Ви. с- Мужчина, що ви мене ображаєте?
Ви не вмієте себе вести взагалі.
Товариш сержант, прошу за скласти перше адміністративний протокол на людину, що людина курила в громадському місці і
А зачепили вас за живе, правда? За машину, за паливні мастильні
Значить,
тим
матеріали, правда?
е, лічильник
обізвала представника влади.
Дивіться, як ви зразу заговорили, як вас за живе зловили.
вам мі- лічильник вам чуєте?
Міняли, міняли.
Ні, мене не.
Зловили?
Приїхали машиною?
На даний момент скласти на
Але, але не тепер.
Ні.
два адміністративні протоколи.
Приїхали машиною, а на це за це ми транспорт не беремо.
Відбираєте пояснення за те, що людина мене обізвала, на нього адміністративний протокол.
Тільки там, де є, де дійсно люди. Я вас не обіжав.
А що ви зробили?
Я що обіжав?
Є даний запис. Прошу працівників затримати людину і скласти на людину адміністративний протокол.
Їдемо, Петро Богданович.
І на другу людину,
Ми знах- Де знаходиться дана людина, де вона працює.
де вона працює, фамілію, ім'я по батьку встановити, скласти адміністративний присутності вас курили.
Ми дану запись перейдемо.
Ем,
На місці скласти протокол.
Підставі того, що ви курили в громадському
Так.
А яке це має відношення?
І засмічували місто Косів.
А яке це має відношення до даної справи?
Так. Один утік, вау. Один утік.
Скажіть.
Скажіть мені, будь ласка, хто ваш
Ще два.
Дорога площа.
керівник утік? А чому ваш керівник утік з місця події?
Це є громадське
Не втік, він
Так?
А куди він пішов?
відійшов.
Валь. Ні. Що це може? Що?
Треба вам було цього сьогодні?
Вам, вас просять, лишіть приватних підприємців і перестаньте в них вимагати гроші.
Ми можемо лишити лише в тому випадку, якщо в них не буде газу.
А, ну то ви, ви вважаєте, що ви будете вимагати кожен раз у приватних підприємців по 900 гривень через те, що ви надаєте їм газ, за який вони сплачують час.
Ми, ми ніхто в ньому. Даного підприємця ніхто гроші не вимагає, не
Ну як ні?
А що ви робите?
вимагає.
А во є дана особа, яка заявляє, що ви вимагаєте в людей гроші.
Ну як ні, хлопці, ну як, як ви приходите кожен раз без виконання ніяких робіт, оплатити вам рахунок. Приносите мені рахунок, бо я вам проплатив гроші. За що?
Це за що, скажіть мені?
А? З- За газ, за газ, що ходять, провіряють газ.
А за що?
За технічне обслуговування.
За технічну обслуговування.
Технічне обслуговування.
Ніякої роботи не роблять, а
А за цей рік
У вас
гроші хочуть.
скільки, скажіть мені?
900 гривень.
Ну, а за той рік було ще 500, так?
То це питайтеся у них, представників.
Ну, так так.
І що, і нічого у вас так само не робили ніякі технічні.
Ну, то ніде не роблять.
Ну то що ви тоді маєте на увазі?
А, але гроші хочуть.
А гроші ви вимагаєте. От є, дивіться, ціла купа приватних підприємців. Ви нічого не робите, а вимагаєте гроші.
Стидно вже, я бачу, що стидно чоловікові.
Письмове звернення.
А яке письмове звернення? От я як депутат до вас звертаюся.
Яке письмове звернення? А вам до вас е, говориться вам, що прийдіть, як щось будете робити, я вам заплачу сам.
А ви закличте вашого керівника, ну і поясніть, що ви нічого не робите, бо він чекає.
Буває ще жінка з
Нашої
У вас є
магазину теж.
сторони.
Людина викликала.
Грошики, грошики берете, а роботи ніяк.
Ми можемо бути свобідні чи як?
Я від вас інформацію відобрав.
Я можу бути свобідний?
Відбирайте інформацію в протокол на місці.
Можна? Ви сказали
Так, а тепер
419 01 13.
так можна.
можете не заходити, бо буде не можна.
01.
13.
Все.
Так е, не можна, так і не можна.
Будете мати е, папір, документ відповідний, покажете, ми подивимось на ваші папери з підписами, з печатками, з усім, тоді будете заходити.
Ну, не прийшов без документів.
І то ви маєте мене наперед попередити, коли ви маєте прийти.
Що хтось прийшов без. Я це не можу, все.
Я маю це знати, я маю бути готова до цього. У мене пів магазину товару стоїть, я не маю, бо я з вами маю це займати, бо, бо вам.
Так, це люди звертаються, звертаються, показують ціла купа порушень. Затримайте, будь ласка, людину, встановіть особу.
Таке, то нам зразу по-інакшому.
Я розумію.
Але це таке теж згідно.
що- Отако.
Це ні за що, а того року ще не можна було допис- дописати, що вони прийшли газ той включити, бо треба було цілий пакет документів, отаке то все. Так, так, це правда, це правильно.
Правильно, правильно.
Є у вас, є у вас така ситуація, ми, як депутати
І більше не допускати. Все.
А я бачила, навіть не знала.
міської ради, звертаєтесь до нас, ми приходимо, відзнімаємо даний матеріал, показуємо по телебаченню.
Тому що я лишила на вулиці підвалі.
Близько якої години?
Я з
А?
До тебе звернувся.
підприємця одна почала цю війну, але нам треба всім об'єднуватися.
То не було мій номер, на одну цифру мені не додала Таня.
Перший.
Розумієш? Бо теж не
Далеко перший, перший десять, перший
Добрий день.
приходила Таня на маму.
два.